Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні говоримо про національний кешбек. Така ініціатива мала би запрацювати у вересні. Чому мала би? Може і не запрацює. Ми про це ще сьогодні поговоримо. Ось, якщо коротко, що це означає? Українці купують товари українських виробників, які беруть участь в цій програмі, отримуєте певний кешбек на спеціальну карточку, потім можете використати ці гроші на різні ініціативи, комунальні послуги, донати, походи в кіно, все, що бажаєте. Ну, я думаю, не все, що бажаєте, там буде певне обмеження. Ось, але це різноманітні послуги. Ось, про плюси, мінуси такої ініціативи і чи на часі. Я думаю, ми ще сьогодні трошки зачепимо тему підняття податків. Поговоримо з Андрієм Длігачем, доктором економічних наук, професором Київського національного університету імені Тараса Шевченка, співзасновником Центру економічного відновлення. Добрий день, пане Андрію.
Вітаю вас.
А перш ніж розпочати, традиційно нагадаю, що слухати «Маркер подій» можете у будні дев'ята п'ятнадцять, шістнадцята п'ятнадцять, сімнадцята п'ятнадцять, радіо ФМ Галичина, це прямий етер. А переглянути відео можете на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. А пане Андрію, три мільярди гривень планують на таку ініціативу виділити цього року. Якщо все буде добре, то шість мільярдів планують наступного року виділити. А, я не проти отримати ці гроші. Ну, зрозуміло, не три мільярди, та? Я думаю, ви теж не проти отримати гроші додатково. Наші слухачі не проти отримати гроші додатково, але якщо ви стежите за новинами, ви стежите, я зараз говорю до слухачів і глядачів, то ви теж знаєте, що у вересні планують підняти так значно податки в різних сферах, бо п'ятсот мільярдів не вистачає. Тому запитання до вас, чи на часі, чи ті три мільярди, знаєте так, на противагу п'ятисот мільярдам нічого, в принципі, не вирішать і, в принципі, запускаємо нормальну програму, все добре.
Дійсно, не варто порівнювати три п'ятсот навіть не тільки за параметрами, а по тому, що такі програми, як кешбек, вони мають слугувати тому, що економіка має зростати і, відповідно, приносити більше грошей до державного бюджету. Насправді, багато програм, які реалізує Міністерство економіки, вони так і працюють. Той самий кешбек українським аграріям, які купують українську аграрну техніку в розмірі двадцять п'ять відсотків від купленої техніки, це дуже позитивний для економіки проект. Він дозволяє повертати до державного бюджету суттєво більше грошей, ніж інвестується в подібну програму самої держави. Отже, це працює на благо і розвитку економіки, і розвитку бізнесу, і державного бюджету. Натомість про- програма українського кешбеку ось ця в три мільярди споживачам, за нашими оцінками, і ми кілька разів зустрічалися з Міністерством економіки з цього приводу, є не настільки ефективною. Ми пропонували її реформувати, відкласти, зробити більш економічно обґрунтованою. Поки що Міністерство економіки не погодилось з, на, з нашими висновками, і ми вирішили спільно, що дочекаємось вже результатів реалізації цієї, цієї програми. Що ми побачили на наших, на нашій аналітиці? Що українець, по-перше, в результаті такої програми не суттєво змінить власну поведінку. Перевагу в продуктах харчування ми і так віддаємо українським продуктам. Ну так, є кілька товарних категорій, де ми купуємо не українські харчові продукти. Але там зміни від кешбеку будуть на рівні приблизно два відсотки від загального споживання. З іншого боку, є категорії, де ми точно не змінимо нашу поведінку. Це стосується гаджетів, одягу, меблів, там, де, звичайно, поступово йде рух на користь українських виробників, але обсяги їх виробництва, можливості не настільки зараз великі, щоб задовольнити потенційно той попит, який може виникнути. А головне, а головна неприємність – це те, що буде робити українець, в якого вивільняться гроші. Так, так, ми отримаємо гроші на спеціальну картку, ми заплатимо цими грошима, наприклад, за е, комірне, чи, чи за е, похід в кіно, чи за купівлю книжок. А це означає, що в нас вивільняться ці гроші, які б ми е, б, мали б все одно використати для походу в кіно чи для оплати електрики. Що ми зробимо з цими грошима? Ми побачили, зрештою, що такі гроші переважно підуть на купівлю якраз гаджетів, якраз імпортних товарів. Тобто таким чином ми простимулюємо збільшення імпорту, а не збільшення українського споживання. Ось що ми відслідкували, і саме тому ми запропонували трохи іншу логіку програми. Е, ну і е, про податки скажу, що чи, можливо, буде окремо від вас питання, але скажу, що
Буде окремо, але скажіть. <laughs>
<laughs> тоді, тоді скажу так, що, що е, однією рукою е, уряд, руками, власне, Міністерства економіки, намагається покращити бізнес-клімат і зробити умови для е, бізнесу кращими, ніж ми маємо. А іншою рукою, рукою Міністерства фінансів і Комітету Верховної Ради з фінансової, митної, податкової політики, навпаки, створює умови нестерпні. Е, хотілося б, звичайно, щоб нарешті в нас з'явилася економічна стратегія в державі, щоб ми почали робити збалансований підхід. Так ось, що стосується податків. Е, насправді ми зараз маємо е, непривабливу податкову і систему, і ставки податків. У нас надто високі податки на працю, що робить е, тіньовими зарплатами третину з тих зарплат, які виплачуються в країні. Якщо бути точнішим, тридцять п'ять відсотків зарплат знаходяться в тіні. І ось тут з'являються пропозиції Міністерства фінансів. А давайте збільшимо оподаткування праці, збільшимо військовий збір. За нашим моделюванням, це, це призведе до того, що вже буде не тридцять п'ять відсотків зарплат в ціні, а майже сорок п'ять відсотків.
Чи це на користь економіці, державі, державному бюджету? Звичайно, ні. Вже, слава Богу, вдалося збити такі ініціативи, як, наприклад, податок з обороту. Ми обґрунтували Міністерство фінансів, що це буде е, дуже великий крок назад для економіки, і Міністерство фінансів погодилось з нами, тобто конструктивний діалог насправді є. Е, що залишилось? Ми наполягаємо на тому, що кращою альтернативою підняття податків на е, працю буде, наприклад, таке проміжне тимчасове, е, тимчасове рішення, як підняття П Д В на два, максимум три відсотки. Так, це неприємно, так, це трохи підвищить інфляцію, так, це е, відчують споживачі, але в цілому негативного ефекту від підняття П Д В суттєво менше, ніж негативного ефекту від підняття податків на зарплату.
Бо П Д В стосується ще й тих людей, які працюють в тіні, та отримують зарплату в тіні, бо П Д В вони ж все-таки будуть за продукти, за товари платити теж.
Отже, так, так, звичайно.
Угу.
Тому, тому власне, ми і показуємо, тінізація П Д В буде продовжуватися за рахунок цього, того, що буде піднято П Д В. У нас з чинних приблизно десять відсотків в цілому по економіці, тіні буде від десяти з половиною до одинадцяти з половиною відсотків. Тобто якась тінізація все ще все, все-таки відбудеться, але параметри її суттєво менше, менші, ніж тінізація е, зарплатного сектора. Тому ми все ж таки обґрунтовуємо, що е, в якості альтернативи може бути саме підняття П Д В, а не підняття військового збору. У Міністерстві фінансів інша позиція, вони теж її обґрунтовують. Е, подивимось, е, зрештою, чи вдасться нам відстояти нашу позицію.
Що ж, ось таким одним спічем пан Андрій відповів на всі мої десять запланованих запитань. Я жартую, будемо ще зараз вас дещо запитувати. Давайте про плюси, напевно, зараз буде все-таки про мінуси. Ви казали, що ви запропонували для оцієї ідеї національного кешбеку свої зміни. Та, тобто, що можна було змінити? Що б можна було змінити?
Основне – це ввести диференційовану шкалу. Зараз кешбек надається у розмірі десять відсотків на всі товарні категорії. Але хліб це, це на дев'яносто вісім плюс відсотків це хліб українського виробництва. Так, є, є категорії, де е, велика частка є е, імпорту, там, де є можливість українських виробників збільшувати власні обсяги. Ось на такі категорії варто якраз давати максимальний кешбек. А там, де поведінка українців не зміниться, там варто ставку робити меншою. З нашими підрахунками це б зробило програму набагато більш ефективною. І зараз, якщо ми бачимо, що ефект для економіки буде від'ємний, диференційований підхід дав би невеликий, але все ж таки плюс для української економіки. Хоча маю сказати, що Ну, просто, просто уявіть собі, що відбувається паралельно з кешбеком. Держава е, робить, ну, здавалося б, цілком слушну ідею, давайте, мовляв, знімемо П Д В на імпортні товари енергетичні, які допоможуть е, українській енергетиці стати е, стійкішою. Е, тим самим простимулюємо українського е, е, споживача купувати системи збереження електрики. Знімаємо П Д В на імпорт, але залишаємо для українського виробника. І виявляється, що українські виробники, які робили системи збереження, тепер не конкурентоспроможні по відношенню до імпорту. Ось в таких темах точно мав би працювати український кешбек. Ось сюди потрібно було би інвестувати гроші державі в рішенні подібних проблем.
Угу. Як ви думаєте, чи підтримують таку ідею в парламенті, наприклад, та, і чи вона все-таки запрацює? Тому що є противники, наприклад, Ярослав Железняк, фракція «Голос», він розгромив словесно цю ідею, цей законопроєкт, але є партія «Слуги народу», та, які можуть виправити ситуацію, і все-таки українці отримують кешбек. Ваші думки, чи підтримують політики таку ідею?
Я думаю, що рішення буде ухвалено. Чому? Тому що, ну, по-перше, гроші вже закладені в державний бюджет на цю, цю тему. І фактично рішення може бути ухвалено самим Кабінетом міністрів. Але все одно рішення розглядається в Комітеті Верховної Ради.
Угу.
Думаю, зрештою, подібна ідея буде ухвалена. Навіть незважаючи на те, що паралельно обговорюються і питання податків, і, і це дивно, що розглядається в один день одночасно з розгляд, з розглядом кешбеку. Але, тим не менш, думаю, що все ж таки переконають політики, депутатів, що можна спробувати реалізувати цю програму. Так, вона є великою мірою популістичною. Так, вона в меншому ступені є економічно обґрунтованою. Але як інструмент підтримки, хоча б навіть такої комунікаційної, невеличкої українського споживача, можливо, вона спрацює на наш настрій. Хочу сказати, що це, це дуже важливо, бо, бо насправді відсутність чи недостача гарних новин і е, погіршує наші показники ментального здоров'я. Тим більше гарних новин, позитивних таких подарунків, тим краще для е, народу.
Правильно, ми любимо отримувати гроші. Всі люблять отримувати додаткові гроші. Дякую. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка і а, співзасновник Центру економічного відновлення, був з нами сьогодні. Ми говорили про ідею е, національного кешбеку. А, нагадаю, що це таке. Ви купуєте товари українського виробника. Е, якщо цей виробник бере участь в програмі, то ви отримаєте до десяти відсотків кешбеку. Далі ці кошти витрачаєте на власний розсуд, але я так розумію, що там будуть певні запобіжники. Нагадаю, що слухати маркери подій можете у будні дев'ята п'ятнадцять, шістнадцята п'ятнадцять, сімнадцята п'ятнадцять, радіо ФМ Галичина у прямому етері. Переглянути відео можете на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. Не скупіться на вподобайки та коментарі. Я думаю, пан Андрій Длігач теж любить, коли його коментують і лайкають. Ось, мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.